Привіт, шановні, мене звати Oxana Donets, я таролог. От так зразу цю інформацію, тому що це моє перше відео. Це моє перше відео і, до речі, овни. Да, вам пощастило, тому що перед тим, як ви отримаєте свій прогноз на липень, ви повинні оце все послухати, тому що це моє перше відео. Я відкладала оцей момент запису першого відео на YouTube реально годами. Я вже десять років таро. На секундочку, десять, блін, років. Я вела Інстаграм, потім я забила успішно, потім я його знову вела, потім я знову успішно забила, потім у мене були ще якісь попитки, ну от знаєте, ну ні, Інстаграм це не моє, тому що там треба показувати якесь своє життя, я таке не люблю. А люблю я що? Люблю я робити прогнози. Прогнози я роблю отак, просто, на кожен місяць. Клієнток у мене море. І я подумала, що да, це саме той момент, можливо, кудись планета зайшла, якась зірочка упала, що це той момент, що треба просто от, поки я сижу в машині, брати і срочно заказ... записувати перший прогноз сюди, в YouTube. І овни, ви у мене перші. Достаю свою колоду, якій на секундочку сімнадцять років. Я її отримала в п'ятнадцять років у подарунок від своєї мами, яка, в принципі, теж не уявляла, що вона для мене зробила. І ця колода в мене лежала тупо теж годами, поки я в один прекрасний момент не вирішила отримати відповідь на одне своє питання. І от отримала я цю відповідь і понеслась, називається. А потім клієнтка одна, друга, третя, п'ята, десята, сарафанка і все, супер, все в шоколаді. Єдине, що я порекомендую, це підписатися на мій телеграм-канал. Ось тут він, якщо ви ще поки не готові підписуватися тут. В телеграм-каналі в мене прогноз на кожен день, прогноз на місяць, ну то й все як положено. Так, сонечки, мої дорогі любимі овни, достаю для вас карту. Перша карта цієї всієї історії, яка починається тут з вами. Ну, я надіюся, що це дуже символічно, як для мене, так і для вас. І думаю, що цей липень однозначно стане для вас просто топовим. Подумали про себе, подумали про себе в тому плані, в якій точці ви знаходитесь, де ви, що ви, чим ви займаєтесь, що ви хочете, куди ви йдете, тому що що таке прогноз? Це якби не гадання на майбутнє, це абсолютно не передбачення вашої долі, взагалі ні. Це найбільш ймовірний прогноз, хід розвитку подій відносно точки А, в якій ви знаходитесь на сьогодні. Тобто звідси ми дивимося вперед у ваше життя. Тож, ваша карта липня.
Сім посохів. Вообще не здивована, що іменно овнам сім посохів. Подивіться уважно на цю карту. Дивіться, це карта енергії, це карта боротьби. Це така собі ігра в царя гори. Пам'ятаєте, можливо, хтось із вас такого ж самого віку, як і я, <laughs> що може хтось ще таке грався, що треба добитися успіха, да, і там закріпитися, і не дозволити нікому себе оттуда вас пихнуть. Що таке сім посохів в житті? Це коли ви відчуваєте от оце бажання захистити себе, своє, свої інтереси, те, чим ви володієте, те, чого ви добились. Ну, звичайно, це бажання захистити, воно не з'являється ніоткуда. Да? Тобто ця карта говорить про те, що однозначно буде привід захищатися, тому що будуть бажаючі посунуть вас. А, ти не така класна, м-м-м, отдай, це буде моїм. Подвинься, я сяду, називається, розумієте? Оці посохи, шість остальних, да? Це про людей, які совають носа не в свої діла. Це люди, які дають совєти, про яких не питали. Це люди, які хочуть допомогти. Ви такі, о Боже, оставте мене в покої, пожалуйста. Звичайно, це конкуренція, це на роботі конкуренція, це конкуренція в особистому житті, наприклад, ви і ваші отношення, і ви така, ні, нікого не пущу. Тобто це можуть бути ваші залицяльники або залицяльниці, залицяльники вашого партнера. Сім посохів – це коли хтось хоче сказати, ні, думай так, як хочу я, роби так, як хочу я, убери оце своє его. Але сім посохів, пам'ятайте, говорить про те, що ви на вигідній позиції, і ви все робите правильно. Тобто не дозволяйте нікому збити себе з толку. Сім посохів, да, ви можете бути, як так сказати, вас можуть настати врасплох, да, що вам прийдеться срочно акумулювати в собі сили, свою енергію і відбиватися. Але в будь-якому випадку відбивайтесь і стойте на своєму. Не забувайте про себе, не забувайте про те, що ви хочете. Не забувайте, хто ви, на секундочку. Те, чого ви добились, ту перемогу, яку ви отримали, це вона ваша і тільки ваша. І ніхто не должен вас міняти. Опирайтесь будь-якому тиску на себе. Не дозволяйте нікому змінити вашу думку. Ні про себе, ні про життя, ні про свої плани. Робіть те, що задумали, і успіх буде з вами обов'язково. Пам'ятайте, що сім посохів – це така карта, яка може говорити, я ж, як я сказала, це про якусь таку напругу і тиск із зовнішнього світу. І він може проігратися абсолютно по-разному. Тобто це може бути дійсно загроза. Да? Це може бути дійсно загроза, від якої ви оберігаєтесь і використовуєте при цьому там будь-які способи.
для того, щоб зберегти і застерегти себе. Але це ще може бути просто відчуття того, що світ до вас ворожий і бажання захиститися. Тобто тут не тільки погане вас будуть <laughs> накидувати, да? Це можуть бути бажаючі з вами познайомитися, це можуть бути бажаючі з вами попрацювати, це можуть бути ваші клієнти, це можуть бути сообщення, на які треба <laughs> відповідати. І ви такі: а. Тобто це може проігратися в такому плані, що ось тут, вокруг вас, такий екшен, і що вам треба срочно включати фільтр і приймати те, що потрібно вам, а те, що не потрібно, відсікати. Так що стойте на своєму, згадайте оту казку про стійкого олов'яного солдатика, уявіть себе ним, держіться до останнього. Цей липень, він ваш, цей липень живий, цей липень гарячий, він дуже швидкий. Будьте начеку, щоб не втратити себе. Овни, цілую вас! Бажаю вам хорошого липня. Якщо хочете отримати прогноз для себе і на серпень, ну трошечки пізніше, да? Обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки, ходіть на телеграм-канал.